Це дуже чорний гумор, це е, про смерть. Е, Ми, ми ніколи не жартуємо про смерть, е, якусь смерть е, ворога, тому що ми не уподобаємось. Ми можемо е, п- пошуткувати там про свою смерть, там, м, як ми можемо загинути, у якій позі залишимося, як там нас потім будуть е, дивитися.
Це постійно у нас згадує такі розмови, це нормально.
І більш такого характеру, м, там чорна, навіть не гумор, а чорна пошлятина. Це навіть е, не жарти, які там можна згадати, це просто е, спілкування між групою льотчиків, військовослужбовців, е, і е, все, що бачиться навколо, воно пе- перетворюється просто в ось таку е, суцільну, дуже непристойну, жартівливу м, чорну розмову. І е, це, і ці жарти розуміють лише коло, яке про це спілкується.